Всім привіт! У нас продовжується день вихідного. Ми приїхали на рибалку. Не знаємо, чи щось зловимо, але посидіти посиді... посидимо. Куча прикормок, кукурудза і пшениця варена, і все, що можна і не можна, все ми понабирали. Ми такі рибаки ще ого-го. <laughs> Кому цікаво, що буде, лишайтесь з нами. Не забувайте ставити пальчик вверх. Ну, а ми сидимо. Ось закинули вже я спінінга, чоловік вудочку наставляє, бо в нього щось не виходить. У мене ось з дзвіночком. Тож кажу, зніми носки. Тут така краса. В попередніх роликах ви вже могли бачити. Ось така краса. Пройшло півгодини. Ми таки нічого не зловили. Деякі рибаки вже роз'їжджаються. А ми, так як недавно приїхали, ще трішки посидимо. Ну що ж, друзі, нічого ми не спіймали, покльовку бачили. Будемо збиратись додому, так як вже ніч. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па.